Добрий ранок, малята! Я пропоную вам сьогодні пограти в гру «Чиї це речі?». Давайте ми з вами розглянемо уважно предмети та скажемо, кому вони належать – мамі чи татові. Сумочка чия? Мамина. Інструменти чиї? Татові. Сукня чия? Мамина. Сорочка чия? Татова. Пальто чиє? Мамине. Піджак чий? Татовий. Туфлі чиї? Мамині. Кроватка чия? Татова. Лак для нігтів чий? Мамин. Штани чиї? Тата. Помада чия? Мамина. Дрель чия? Татова. Парфум чий? Мамин. Молоток чий? Татовий. Молодці! Дякую за гру. До зустрічі!